Якщо ви цікавитесь новинами оборонної сфери, то у наступні півгодини раджу не перемикати.
Під час робочої поїздки на схід президент України відвідав відновлений Луганський обласний ліцей з посиленою військово-фізичною підготовкою, що в місті Кремінна. Петро Порошенко подякував майбутнім офіцерам за свідому громадянську позицію, яка є прикладом для багатьох дорослих.
І тепер тут, зараз, в Кремінному, зібралися разом найкращі українські воїни, які захищають нашу батьківщину від Росії, від агресора. І діти Донбасу, які не просто зробили свій надзвичайно важливий громадянський вибір, вибір на користь України, але й вирішили в майбутньому присвятити своє життя її захисту.
Глава держави відзначив і керівництво ліцею, яке зберегло його від терористів і забезпечило передислокацію з Луганська в Кремінну.
Хлопці з різних сімей, є у нас і сиріти, є хлопці з неповних сімей, десь дванадцять-п'ятнадцять хлопців у нас з станиці Луганської, Щастя, Новотошківки, тобто з тих районів, які безпосередньо межують з лінією протистояння. З одного боку, це безумовно історична подія і визнання того, що молодь Луганщини, юнацтво Луганщини, безумовно, патріотично налаштовані.
На новому місці у ліцеїстів вже сформувалося кілька традицій. Зранку юнаки прокидаються не від будильника, а під гімн України у роковому виконанні. А президента хлопці розчулили власним патріотичним привітанням. Петро Порошенко привітав ліцеїстів та їх батьків з Днем захисника України та побажав, щоб ті, хто піде на службу, свою військову майстерність шліфували лише під час навчань, а не в реальному бою.
По-людськи руки чешуться, коли бачать. Ви, дорогі ліцеїсти, я впевнений в цьому, це майбутнє нашої армії, майбутнє України. І я вірю, що ви будете гідними слави своїх предків, всіх українських воїнів, які зі зброєю в руках боронили і захищали батьківщину.
Ліцеїстам Володимиру Погребняку та Станіславу Ємбакову президент подарував іменні годинники. Ці хлопці відмовились навчатися у захопленому бойовиками Луганську і переїхали до ліцею в місто Кремінна.
Намагання знайти правильну форму.
У мене просто мрія була завжди обороняти кордони своєї держави з самого малку.
Я відчуваю, що я в рідній державі, служу рідній державі.
Министр оборони України привітав поранених бійців, які лікуються в центральному шпиталі, з Днем захисника України. Напередодні свята очільник оборонного відомства вручив героям іменні годинники та премії.
Я дуже радий, що у нас є такі захисники, як ви, тому що завдяки вам і тим хлопцям, які тут знаходяться, тим хлопцям, які знаходяться на фронті, ми зупинили ворога, але, на жаль, ми ще до кінця його не перемогли. Ми його переможемо тоді, коли він втече з України і більше ніколи в житті у нього не буде думки навіть переходити державний кордон. Я хотів би вам подякувати, вручити вам цінний подарунок і десять тисяч гривень для того, щоб підтримати вас. Бажаю вам всього самого, самого найкращого.
Подарункам хлопці раді. Десантник Сергій Паскалець відновлює здоров'я вже майже два місяці. Стояв під аеропортом в селищі Опитне. Там дістав важке поранення хребта від розриву ворожої міни. Ходити поки що не може, проте сповнений оптимізму та віри в одужання.
Перший в житті іменний годинник. Дуже дякую. Всіх так, також з наступаючим святом.
До Дня захисника України указом президента вже нагороджено більше ста військовослужбовців, міністром оборони – біля шестисот воїнів. Проте очільник відомства запевнив, нагороди отримають чимало бійців, які проходять лікування в усіх шпиталях України.
Я хотів би привітати всіх з Днем захисника України. Знаєте, захисника, який зупинив ворога, захисника, який залишив вдома рідних і близьких, взяв зброю і пішов захищати свою країну. З Днем захисника, який, на жаль, залишився на полі бою і віддав своє життя за те, щоб ми зупинили ворога. За рік ми дуже багато що зробили, але ми чітко розуміємо, що це, це недалеко все. Нам треба ще дуже-дуже багато що зробити, щоб армія стала такою, щоб ніколи із наших ворогів не було навіть думки перетинати державний кордон. Я сьогодні вітаю всіх святом і переконаний в тому, що ми зробимо все можливе, для щоб Україна була незалежною країною, для того, щоб ніколи в житті на нашу територію не падали бомби і не стріляв ворог.
Відзначати День захисника України чотирнадцятого жовтня. З такою ініціативою звернулися громадські активісти до президента України Петра Порошенка. І не безпідставно, адже цей день з давніх давен асоціюється з українським козацтвом та релігійним святом Покрови Пресвятої Богородиці. Свято Покрови встановлене в Царгороді на спомин про незвичайну подію. Коли місто було в облозі, одному із ченців під час молитви з'явилася Пресвята Богородиця, сповіщаючи, що вона візьме під свою опіку місцевих жителів. Після цього ворог відійшов. Історія про заступництво Божої Матері набула широкого розголосу, і невдовзі традицію святкування Покрови перейняло українське козацтво.
Із часів козаччини Богородиця вважалася покровителькою українського воїнства. А свято Покрова завжди було одним із головних на Січі.
І саме тому минулого року я прийняв рішення, що саме чотирнадцяте жовтня має бути новим днем захисника вітчизни.
В часи козаччини в цей день збиралися великі ради, на яких обирали отаманів, гетьманів і влаштовували гучні святкування.
Покрова вважалася покровителькою запорожців, українського козацтва і лицарства. За часів Гетьманщини будується маса храмів по Україні Святої Покрови.
В період Гетьманщини козаки збудували тринадцять храмів Покрови Пресвятої Богородиці, а зображення Богоматері було на реліквіях, які козацьке військо завжди брало з собою в похід.
Прапор – це честь, гідність, мужність, це військові традиції, це е, найголовніша і найсвятіша реліквія, яка може бути у військової частини. З неї починається військова частина і вона закінчується бойовим прапором. Бойовий прапор в ті часи набув такого значення, знаєте, як е, щось таке, що, ну, краще втратити життя, ніж бойовий прапор.
Не лише в козацькі часи цьому святу приділяли велику увагу. Воно має важливе значення протягом всього періоду творення української державності.
В часи У Н Р воно відзначалося традиційно за традиціями українського народу. Але символічним є те, що саме на свято Покрови вважається створення Української повстанської армії.
чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок другого року вважається днем заснування Української повстанської армії, метою якої було звільнення України від радянського панування.
І почалося, вже сонечко засвітило, на нас вже все, спасу нема. Один вихід з положення — бій. Значить, вискакує один, значить, псевдомов Тополя. Я йому поставив могилу зараз, в тихі. Вискакує, мав ще промову, за що він бореться, за Україну, і він не дасться живим, каже, а вас, гадів, бити й бити.
Під час Другої світової війни українці, які воювали в лавах радянської армії, неодноразово в своїх молитвах зверталися по допомогу до Пречистої Богородиці.
Свято Покрова Пресвятої Богородиці залишається одним із найважливіших релігійних свят для українського народу і на початку ХХ століття, і зрештою під час будь-яких історичних спроб українців організувати свою власну державу.
І нині військовослужбовці, які перебувають в зоні проведення АТО, просять заступництва у Божої Матері.
Тому доволі часто можна спостерігати, як приходять для того, аби помолитися, поставити свічку перед іконою Пресвятої Богородиці, попросити її заступництва.
Українці завжди святу Покрови надавали особливого значення, а надто зараз, коли ворог вдерся на нашу землю. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада ухвалила закон про встановлення чотирнадцятого жовтня Дня захисника України державним святом. Разом з тим, це жодним чином не означає відмову від вшанування подвигів ветеранів, які захищали Україну під час Другої світової війни, воїнів-афганців та учасників збройних конфліктів на території інших держав. Ці люди і надалі є високошанованими державою і суспільством.
На Яворівському полігоні триває спільне навчання наших армійців та військовослужбовців з Канади. З першого дня розпочалися тренування у полі, зокрема вогнева підготовка. Іноземні військові фахівці для вишколу українських вояків набоїв не шкодують.
Стрільба з гранатометів, таких як А Г сімнадцять, підствольного гранатомета Г П двадцять п'ять і ручного протитанкового Р П Г сім.
У сучасних збройних конфліктах часто застосовується артилерія. Її ефективність значно вища, коли є досвідчений коректувальник вогню. Завдяки програмному забезпеченню канадські інструктори моделюють поле бою і дії ворога. А от коригувати вогонь українські воїни вчаться за допомогою звичайних топографічних карт, транспортирів та біноклів.
Не завжди буває, можна підійти до противника на прямий контакт. Треба, щоб працювала артилерія. Тому, я думаю, кожен повинен знати і коригувати вогонь.
Від вчасно наданої медичної допомоги залежить життя бійця на передовій, тож досвід канадських фахівців був дуже корисний для наших військовослужбовців.
Вони з душою до цього підходять, видно, що вони стараються навчити. У них дуже е, добра вже база для цього є, навички є. Спочатку вони дали самий простий рівень е, з курсу іще школи. Тоді вони наступне завдання було більш серйозніше, серйозніше, і вже лекція сьома-восьма була досить таки е, пристойний рівень.
Старший сержант Олег Брацюк в Збройних силах України вже вісімнадцять років. В зоні проведення АТО перебував практично з перших днів. Неодноразово рятував побратимів під ворожими кулями. Має досвід миротворчих місій.
Вчора вони мені показували свої медичні укладки, і після того, як я спитав, чи це у них стандартні, вони відповіли, що у них є близько п'ятдесяти розроблених стандартних медичних укладок для свого підрозділу. Тут просто порівнювати нема чим.
Заплановано, що до березня дві тисячі сімнадцятого року такий тренінг пройдуть близько десятка підрозділів Збройних сил України.
Here, uh, we've received a great welcome from the Ukrainians.
Нас дуже гостинно зустріли тут, на українській землі.
The training facility uh, certainly meet every need that we have in order to deliver this training.
Навчальна база повністю відповідає усім потребам, щоб провести навчання.
Um, the soldiers that we're working with are very keen and eager to learn.
Військові, з якими ми тут працюємо, дуже талановиті і прагнуть вчитися.
Uh, and the Canadians are also able to learn a lot of things from the Ukrainian soldiers, as many of them have just come back from the A T O.
І канадці також можуть багато чому навчитися від українських солдат, адже багато з них нещодавно повернулися із зони АТО.
Екіпажі кораблів, суден забезпечення та підрозділи морської піхоти взяли участь у командно-штабних навчаннях. Тренувалися військовики в морі та на узбережжі, відбивали удари умовного противника за допомогою засобів протиповітряної оборони, боролись за живучість аварійного корабля та здійснювали морські маневри.
Працювали задачу протиповітряної оборони в складі з'єднання. Фактично були виставлені, фактично велись цілі, проводилось маскування кораблів, проводилось, виставлялись дим завіси, рухомі, нерухомі, для відбиття атак та скритності з'єднання від повітряного противника.
Також військові моряки з артилерійського озброєння вражали повітряні та морські цілі. Нещодавно на судно «Балта» військові фахівці встановили чотири великокаліберні кулемети, що значно підвищило вогневу міць корабля.
В перспективі на ньому повинно обновитись радіолокаційне обладнання от, для безпеки плавання корабля та задіяння його не тільки в територіальних водах України, а й в територіальних водах інших держав для виконання різних задач.
Після успішного виконання маневрів військовики повернулися до місця тимчасової дислокації для поповнення запасів та підбиття підсумків.
Українсько-польське навчання «Безпечне небо дві тисячі п'ятнадцять» розпочато. Військові авіатори виконуватимуть завдання у повітряному просторі обох країн. З українського боку у тренуваннях задіяно чотири винищувачі та вертольоти транспортної авіації, з польського – один транспортний літак.
За легендою навчань, чергові сили, літаки винищувальної авіації, вилітають на перехоплення літака-порушника, роль якого виконуватиме польський літак Сі двісті дев'яносто п'ять. Вони його перехоплюють повітря на кордоні, в повітряному просторі України і Польщі і примушують до посадки на визначеному аеродромі. За сценарієм літак захопили терористи і планують здійснити певний терористичний акт. Щодо, щоб цього не допустити, чергові сили постійній бойовій готовності, і вони виконують ці завдання в повітрі.
Мета цих навчань – це, відповідно, зростання професійності особового складу, е, утримання техніки на відповідному рівні. А саме головне – це те, як Україна притримується курсу до євроінтеграції, до можливого майбутнього вступу до Північно-Атлантичного альянсу. Головна мета таких навчань – це досягнення взаємосумісності між Збройними силами України і, відповідно, країн, скажімо, НАТО чи Європейського Союзу.
Активна фаза триватиме два дні. За цей час підрозділи авіації і засобів протиповітряної оборони відпрацюють спільні завдання щодо зміцнення безпеки і протидії терористам.
У військово-медичному клінічному центрі Західного регіону почали впроваджувати електронну картку пацієнта. Львівський шпиталь – другий після київського, де започатковується ця інноваційна система.
Робимо величезну справу, впроваджуючи проект «Є здоров'я» у Львівському госпіталі, долучаючи Львівський госпіталь в першу хвилю госпітальної бази Міністерства оборони України до електронної бази, до впровадження електронної картки військовослужбовця, до впровадження телемедицини, яка дозволить найбільш оперативно реагувати на ті виклики, які, з якими стикаються військові під час порятунку життя наших військовослужбовців, які захищають нашу свободу і незалежність на сході України.
«Є здоров'я» має спростити алгоритм надання медичної допомоги. Персональна картка міститиме усю інформацію про стан здоров'я людини протягом життя. А в період, коли тривають бойові дії на Сході, основна мета проекту – покращення умов лікування поранених бійців.
Вся інформація, яка буде стосуватися того чи іншого пацієнта, вона буде циркулювати в цій системі і, звичайно, з обмеженими там доступами і так далі, фільтрами і тому подібне. Тобто пацієнт, як тільки на етапі прийняття рішення його евакуації в інший лікувальний заклад, тобто до нас, інформація про нього ми вже зможемо отримати. І в залежності від його патології, від його складності, ми вже тут будемо рішати, хто його лікуючий лікар, в якому відділенні чи клініці, в якій палаті і що йому потрібно буде зробити безпосередньо після його прибуття сюди.
Робоча група Міністерства оборони України спільно з компанією «Елекс» та волонтерами розпочали втілювати задум в життя з квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Систему побудовано за ресурси донорів і за допомогою волонтерів. Завдяки цьому проект з бюджетом в десять мільйонів гривень запустили для госпіталю безкоштовно. У планах ввести систему «Є здоров'я» в усіх військових шпиталях, аби забезпечити більш швидке надання першої допомоги та якісніше лікування.
Наскільки Збройні сили готові до зими і чи вистачить теплих речей нашим воякам, про це розповіли вітчизняним журналістам представники тилових служб. Військові запевнили, що в цьому році захисники України мерзнути не будуть, а замість пошкодженої форми одразу видаватимуть нову.
У нас зараз створені в кожному секторі запаси близько п'ятисот комплектів теплих предметів.
В кожному секторі є склад, який реагує на відповідні заявки і надає змогу оперативно здійснити заміну цього обмундирування. Виготовляється вся форма відповідно в Україні, проводиться процедура закупівлі, наші підприємства легкої промисловості, які участвують відповідно в тендері, перемагають і виконують замовлення Міністерства оборони.
Вартість комплекту утепленої куртки, штанів, рукавичок та шапки фески близько двох тисяч гривень. Нині в зоні проведення антитерористичної операції військовослужбовці забезпечені предметами зимового одягу на дев'яносто сім відсотків.
Зараз проводиться заміна розмірів, які не підходять військовослужбовцям. По кількості отримано в повному обсязі. Ми вже показували президенту України нові зразки зимової форми одягу. Там більш якісніші матеріали, верх куртки там з мембрани, воно буде дорожче, але буде ще більш якісніше. Над цим працюємо.
Омріяні подарунки отримали військовослужбовці до свята захисника України. Сьогодні перший заступник начальника Генерального штабу вручив офіцерам ключі від квартир.
Багаторічною службою в Збройних силах, саме добросовісним і наполегливим виконанням своїх службових обов'язків під час виконання своїх обов'язків в зоні антитерористичної операції ви заслужили ці квартири, ви, безумовно, гідні для отримання цих ордерів.
На цю мить Олександр із дружиною чекали все життя. Родина щаслива, адже тепер матиме змогу частіше бачитися з дітьми та онуками.
Це квартира посілок Софіївка, яка е, нам дуже зручна, тому що у нас там проживають діти. І тому ми дуже задоволені про те, що ми будемо бачити частіше своїх дітей, внуків.
Власниками нових осель стали п'ятнадцять сімей. Незабаром вони святкуватимуть новосілля. Все більше людей цікавляться історією нашої країни. У світі хочуть знати, хто він, український захисник. Відповідь на це запитання можна знайти на фотовиставці «Воїн. Воля крізь віки». Автори ідеї, історик Микола Балабан та фотограф-волонтер Анна Сеник, зробили реконструкцію ключових віх розвитку української армії протягом тисячолітньої історії. Їхній спільний проект вже відвідав п'ять міст України і зібрав понад тридцять тисяч відвідувачів.
Ідея проекту з'явилася під час того, як я був в, на військовій службі в Збройних силах України. Тоді, тоді, власне, я зрозумів, що дуже важливо для людей не тільки говорити з ними, розповідати їм про історію України, а дуже важливо якось показати якісь візуальні образи, щоб вони могли собі е, чітко уявити і побачити, е, власне, хто були оці давні українські військові. Ми хотіли показати не тільки Україну як Якусь таку моноетнічну націю, тобто от ми беремо там якось тільки українців чи праукраїнців, ми беремо так само, у нас є кримські татари, ми маємо, ну, різних так само представників різних етносів, тобто для нас дуже важливий був не монолог якийсь, тобто що ми хочемо нав'язати, а саме діалог.
Сучасну історію війська автори показали через воїнів АТО. Деякі світлини були зроблені через п'ять хвилин після обстрілів. Є у фотографа й найулюбленіший кадр.
Найяскравіші зйомки — це були зйомки в зоні АТО. Коли я приїхала, і мій перший обстріл, я переживала перед цією людиною, бо він один із тих, хто мене прикривав. Тому якби для мене це особлива світлина, особлива модель.
Цей проект знаний і за межами України. Виставку в день відкриття відвідали посли та аташе, дипломати іноземних держав, представники міжнародних організацій.
Поки частина території нашої продовжує бути окупованим, питання, хто наступний, не зникає з порядку денного. Тому і інтерес до того, чим ми живемо, як ми воюємо, що таке українське військо, як українське військо реформується. І, звичайно, те, що запросили представників дипломатичного корпусу, акредитованих тут в Україні послів та військових аташе, це є відповідь на їх запит. Ми хочемо знати більше. І, звичайно, ви чули, що буде корисним також показати цю експозицію за кордоном. І е, я впевнений, що українські посольства отримають відповідні пропозиції. Це поширення знань про нас, про нас з вами, про нашу історію.
Фотовиставку організовано оборонним відомством за підтримки Міністерства закордонних справ. Триватиме вона до двадцять першого жовтня. Це не єдиний проект, який ініціює Міністерство оборони. У планах створити радіо. Відтак бійці, які нині перебувають в зоні проведення АТО, а також населення окупованих територій, зможуть отримувати правдиву інформацію.
До десятки найкращих спортивних команд світу серед військових увійшла армійська збірна України. Переможців урочисто зустрічали в аеропорту Бориспіль.
Збірна Збройних сил України по з греко-римської боротьби зайняла перше місце. Обошла збірну Корею і збірну Росії.
Общее наше командное место, в принципе, я считаю, неплохое. Не только моя одна медаль, их у нас, если вы знаете, достаточно много. Ну, защитили спортивную честь страны, достоинство.
На шостих всесвітніх іграх серед вояків наші спортсмени вибороли двадцять шість медалей у дев'яти видах спорту. Відзначились українці, зокрема, у вільній та греко-римській боротьбі, вітрильному спорті, легкій атлетиці та плаванні.
То есть там были достаточно серьезные соперники, но по сравнению с чемпионатом мира, которым я, вот, который я выиграл месяц назад, то он, конечно, намного уступает. Но в любом случае я доволен, медаль есть.
Цьогоріч змагання проводились у Південній Кореї. Туди вирушили шістдесят п'ять українських військових спортсменів. Конкурентами наших співвітчизників були збірні зі ста двадцяти двох країн світу. Усього ж у змаганнях брали участь понад десять тисяч військових спортсменів. Свої відзнаки українці присвятили усім військовослужбовцям Збройних сил.
Якщо ви хочете ще раз переглянути цей або попередні випуски програми «Захисник Вітчизни», шукайте нас у соцмережах та на Ютубі. Побачимось!